ЮНІСЕФ школам Южного. Пані Тетяна показує лікарські засоби, які отримала школа від міжнародної організації ЮНІСЕФ. Допомогу передали до навчальних закладів 10 листопада. Це аптечка призначена для сховищ. В переліку в основному перев'язувальні матеріали. Крім сучасної аптечки, школа отримала засоби гігієни та приладдя для прибирання приміщень, миючі та дезінфікуючі засоби. Метою візиту представників міжнародної організації була перевірка, як навчаються діти в умовах воєнного стану. У фокусі уваги були безпекові питання, розповідає Тетяна Малюк.
В укритті дивилися, чи є запаси води, запаси їжі, чи є медикаменти, які ми повинні бути забезпечені укриття. Також дивилися, чи є санвузли, чи забезпечено укриття доступом до інтернету, чи вистачає місця всім дітям в укритті. Цікавилися питаннями психологічної підтримки, чи проводяться якісь семінари, тренінги, бесіди з учасниками освітнього процесу, з учнями, батьками та вчителями. Ще також їх цікавило питання, як часто відбуваються ось ці повітряні тривоги і як діти реагують на це все. І, звичайно, чим займаються під час повітряної тривоги, коли вони знаходяться в укритті.
В авторській школі Миколи Гузика представники ЮНІСЕФу також оглядали захисні приміщення. Крім цього, цікавились форматом навчання. За умов воєнного стану особливої актуальності набуває синхронна система проведення уроків, розповідає Галина Діденко.
Можливість змішаного навчання – це сама така актуальна система, і вона має зайняти зараз, особливо зараз, поки війна, має зайняти таке положення. Я вважаю, що частина дітей є в кожному класі. Є діти, які хотіли би навчатися очно, але вони не хочуть переходити до інших класів. Легше всього проводити офлайн уроки. Трошки важче онлайн, але синхронна система ще важче, але вона дає можливість дітям бути в класному колективі і отримувати знання на певному рівні, нормальні знання.
Допомогу від міжнародної організації отримали всі школи Южненської громади. В управлінні освіти зазначають, що наступного року ЮНІСЕФ планує виділення грошової допомоги опорним школам та придбання гаджетів.
Вчора до нас завітали представники міжнародної організації ЮНІСЕФ, які опікуються якраз дітками, безпекою дітей і захистом дітей. Також вони цікавились забезпеченням дітей гаджетами для навчання. Чи є у нас потреба в громаді в таких гаджетах? Вони хочуть створити так звану бібліотеку, Для гаджетів, де родина зможе за потреби взяти гаджет так само, як книгу в бібліотеці, так, покористуватися і в нормальному стані його повернути. Цей проєкт вони хочуть започаткувати з грудня місяця. Якщо все в них вдасться, то вони обіцяли також нас в цей проєкт включити.
Більше про візит команди ЮНІСЕФ до Южного дивіться у програмі «Об'єктив».
Працівники культури відзначили професійне свято. Урочистий захід з нагоди Всеукраїнського дня працівників культури та аматорів народного мистецтва відбувся в малій залі МПК «Дружба». Робота діячів культури в умовах війни змінилася. Творчим працівникам довелося підлаштуватися до нових реалій. Кожен з представників творчої професії віднайшов свій формат роботи.
Дійсно, ми є той культурний фронт, і ми виборюємо своє право бути щасливими, бути грамотними. Ми вчимо наших дітей мистецтво. І ми дуже раді, що інколи на сьогоднішній день під час війни в нас трапляються такі можливості, що дійсно наші діти можуть виїхати за кордон. Нещодавно вони повернулися з Польщі, привезли багато дипломів і нагород, а онлайн досягнень у нас безліч.
Тяжко працювати під час війни. По-перше, як коли почалося тільки все, то було дуже важко, бо у нас не було укриття, ми дійсно спускалися в балку або деколи ходили ще на дитячу площадку. Коли закінчувалася тривога, ми йшли на свої робочі місця. Інколи приходилося відміняти репетиції, співати або танцювати трошки важко онлайн. Тому надіємося, що скоро все скінчиться і перемога буде за нами.
Ми не уявляли, як це музеєві працювати під час війни. Здавалося, що вся робота завмре, будемо чекати кращих часів. Але якось так сталося, що музей знайшов своє місце, свою нішу в цій такій тривожній ситуації. І в нас мало того, що просто додалося багато експонатів, вже більше як 1000. Зараз треба таки говорити про найважливіше, про все те, що веде нас до перемоги. Спасибі, в нас є друзі музею, які з передової доставляють нам експонати.
Приємно, коли відзначають, а тим більше, якщо в такий складний час і помічають те, що ти робиш, тому що з початку повномасштабного вторгнення ми нікуди дійсно що не виїжджали, як сьогодні сказала Надія Дмитрівна, а зібралися, і я запропонувала, щоб чимось зайнятися, Тому що багато людей залишилося в Южному вдома, в квартирах сидіти один на один з думками і з новинами дуже важко. А в нас Палац культури – це саме той заклад, де ми повинні надавати от таку емоційну підтримку усім, і нашим южненцям, і тим, які до нас вимушено були переселені.
Кращим представникам галузі культури вручили грамоти. Вперше серед відзнак була мистецька премія «Арт-оборона». Таку грамоту отримали представники закладів культури.
От в той час, коли почалася війна, це було теж випробування. Випробування на стійкість, на відповідальність, на щирість. І ви знаєте, я ж сьогодні казала, що у нас ніхто не поїхав з керівників закладів культури. І коли треба об'єднатися і зрозуміти, як це робити, вони всі об'єдналися. Коли ти працюєш з душою і для душі, і ти формуєш взагалі оцю патріотичну еліту держави, бо ми цей рупор, через який можна це доносити.
За вагомі досягнення відзнаки отримали 16 працівників культури. Під час церемонії нагородження на сцені з творчими номерами виступили колективи Палацу культури.
Наші акаунти в Ютубі, Фейсбуці, Інстаграмі, ТВ Міг Южне. Підписуйтесь на канали Южненського телебачення. Довіряйте лише перевіреній інформації.
Чемпіон світу Олександр Савченко повернувся додому зі змагань. Южненський бодібілдер здобув найвищу у своїй кар'єрі нагороду – золото на чемпіонаті світу. Змагання тривали з 2 по 7 листопада в іспанському місті Санта-Сусанна. Участь брали спортсмени зі 103 країн. За загальним заліком збірна України посіла третє командне місце.
Хотілося це все зробити, хотілося це все зробити прям в 10 разів сильніше, ніж би в якомусь минулому році, тому що ну, я це все якось візуалізував, як я стаю з медаллю, з кубком, і я добився того, щоб гімн нашої держави грав на міжнародній арені, і це було кльово, це було чувство, ну, прям в точку класно, так як я собі це все представляв, так воно і вийшло.
Олександр Савченко привіз з Іспанії дві медалі. Це золото в індивідуальній категорії під назвою Men's Fitness Open та бронза у парному виступі з дівчиною. Як розповідає бодібілдер, виступити в парі стало спонтанним рішенням.
Ніч перед моїм виступом підійшла до мене дівчина, вона виступала в категорії бікіні і не війшла в фінал, а там ще було у нас виступ в парах. Тобто це коли хлопець-дівчина виходить в парах, виступає, це цікаво такий був опит, у мене ніколи такого не було, і в неї також. Ми не знали, як нам правильно це все робити, це треба постанова була, це хореографія. Там спитали там у федерації, там що до чого.
Де має стояти дівчина, там нас поставили, як типа, там, хлопець має бути справа, дівчина зліва, там виходити за руку, тобто отрабатується цю всю хореографію. Ми щось неї там питались, там за пару годин там отработали, все вроді би окей. І йдемо вже виступати, і перед сценою ми стоїмо, і нас там поправляють, кажуть, мінятись. І у нас такий ступор, типу, шок, все в зеркальному режимі треба робити. Тобто ми ставили одне, <laughs> а тут все в зеркальному режимі, вона каже, о, що робити? Типу. Кажуть, все нормально, <laughs> успокойся, все буде добре.
Зараз чемпіон матиме декілька днів на відновлення після виснажливого ритму. Олександр Савченко розповідає, що відпочивати не збирається, одразу приступить до індивідуальних занять та роботи зі своїми підопічними.